Всім Krut, мене звати Krut, і ви на моєму каналі. Сьогодні я детально розкажу, як зробити 360 во флет. Тоді давайте покажу, як це все робити. Зараз я вам детально розкажу пошагово, як зробити 360. А перший шаг — це буде треба навчитися 180 градусів. Зараз от покажу вам. 180. Вам треба зробити його стабільно і робити його без всяких помилок. Другий шаг — це треба вам буде вчитися one eighty. А саме його вміть і теж без помилок. З першого разу його робити. Давайте покажу one eighty. Третій шаг — це буде просто робити 360 без самокату. Давайте покажу. Кладемо самокат і. Ну, це я навіть зробив не прям 360, це більше всього, але також це треба вміти, щоб вже далі вміти вже і робити 360 градусів на самокаті. Четвертий шаг — це треба зробити Old School 360. Давайте я вам покажу. Все, що вам треба буде зробити, це їхати на самокаті, поставити передню ногу, підняти самокат і зробити 360. Ну, підстрибнувши. І у вас вийде Old School 360. Перейдемо до п'ятого шагу. П'ятий шаг — це зробити 270. Давайте покажу. Це було 270. Ну, це вже більш-менш, це як 180, доробити ще плюс 90 градусів. І у вас вийде 270. Це вже ближе до 360, і вам це реально поможе в тому, щоб зробити 360 градусів во флет. Перейдемо до шостого шагу. Шостий шаг, а це вже шаг зробити 360 градусів. Без ноги, без нічого 360 градусів во флет. Тобто 360. Ну, ось ви навчилися 360 градусів во флет. Тому давайте поставимо лайки під це відео, напишемо коментарі, підпишемось на цей канал та зробимо нам 60 підписників на цьому каналі. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!